Вітаю вас на кулінарному каналі Будні майстра. Сьогодні поділюсь з вами базовим рецептом і технологією приготування пісочного тіста. Переглянувши цей покроковий рецепт, пісочне тісто буде вдалим у кожного. З нього виходить різне вдале печиво та тістечка, наприклад, корзинка з білковим кремом. В одному з наступних відео планую поділитися з вами їх рецептом, а поки швиденько приготую тісто. Кладу вершкове масло або маргарин гарної якості в посудину, всі продукти мають бути кімнатної температури. Додаю сіль і ванілін і починаю збивати. Процес збивання буде швидшим і легшим ось в такій посудині. Масло має змінити свій колір з кремового на білий і збільшитися в об'ємі. Поступово всипаю цукор або цукрову пудру і продовжую збивати до їх розчинення в маслі. Маса ще побіліше і ще збільшиться в об'ємі. Якщо замість цукру використати цукрову пудру, то процес збивання стане в рази швидшим. І ось подивіться, яка пухка однорідна білосніжна маса в мене виходить. Саме на часі додати до неї яйця. Буває так, що на етапі додавання яєць в масляну суміш масло, так би мовити, згортається і виділяється сироватка. Це буває від того, що яйця неоднакової температури з маслом. Виправити цю ситуацію дуже легко. Слід злегка підігріти масляну суміш на водяній бані, але не до розчинення масла, і знову його збити. Таким чином масляна суміш відродиться і стане знову пухкою і однорідною. Основний розпушувач у пісочному тісті – це масло, але для кращого розпушування тіста у нього додають харчову соду. Перемішую борошно з содою. Найкраще пасує до пісочного тіста борошно з малою силою клейковини. Потім частинами через сито додаю його до масляної суміші. Спочатку замішую тісто за допомогою ложки або лопатки, а потім швидко збираю його докупи руками. Це тісто довго місити не потрібно, щоб в ньому не розвивалася клейковина, бо якраз тут великий її вміст буде недоречним. Сама рецептура пісочного тіста може дещо різнитися в залежності від того, який виріб з нього ви готуєте, але незмінним є саме технологія його приготування. І вона дійсно є вдалою для виготовлення будь-яких виробів з пісочного тіста. Повний опис сировини я, як завжди, залишу вам в описі під відео.
Підпилюю робочу поверхню борошном і викладаю тісто. Не бійтеся підсипати трішки більше борошна, ніж заявлено в рецепті, якщо відчуваєте в цьому потребу, бо воно є різних виробників і сила його, тобто водопоглинаюча дія, буває різною, але не забивайте тісто борошном, щоб не втратити його структуру. А зараз подивіться на структуру і консистенцію тіста. Воно має бути саме таким м'якеньким, ніжним і не забитим борошном. Думаю, що розкрила вам всі таємниці створення вдалого пісочного тіста. Отже, ваша вподобайка, підписка на канал та поширення цього відео в соціальних мережах і будь-який ваш коментар дуже допоможуть в розвитку саме українського контенту. А я дякую вам за перегляд і до зустрічі!